Встало сонечко давно, загляда до нас в вікно. Нумо, швидше квапить нас, математиці вже час. Сьогодні разом з котиком ми продовжимо подорожувати по квартирі. І знов він перед зачиненими дверима. Що ж там? Навіть клубочки його не цікавлять. Двері відчинилися, і котик швидко забіг в кімнату. Це Оленчина кімната. Вона сьогодні складає іграшки. У шафі для іграшок 4 полички. На верхню посадила зайчика. Лялька на якій полці? А ведмедик? А чому м'ячик біля шафи, а не в шафі? Правильно, тому що він великий. Всі іграшки на місцях. Котик грається з м'ячем. На яку фігуру схожий м'яч? На кулю. В кімнату зайшла мама і поклала на стіл коробку. Що ж там? Оленка стала роздивлятись. В коробці були паперові ляльки і набір одягу для них. Вони були такі гарні. Оленка роздивлялася, але їх було дуже багато. Їх потрібно вирізати. А вже настав вечір. Час відпочивати. Швидко промайнула ніч. Рано вранці Оленка прокинулась, зробила зарядку. Їй дуже хотілося швидше почати вирізати. Взяла ножиці і до справи. Вона вирізала ляльок і одяг для них. Вдень разом з мамою вони пішли на зимову прогулянку. А коли повернулися, Оленка стала гратися зі своїми ляльками. Ось і ляльки Оленчині. Подивіться, вони однакові чи різні? Якщо ми їх прикладемо, ми бачимо, що одна велика, одна маленька. А ще можна перевірити накладанням.
Якщо ляльки різні, то і одяг для них різний. Давайте будемо одягати. Кому підійде цей светр? А великі штанці? Великий світер для маленької ляльки не підходить. А маленькі штанці підійшли. Маленька курточка для... Ні, для маленької ляльки. А велика куртка для великої. Молодці! Оленка роздивляється свої іграшки, але чогось не вистачає. Шапочки. Але тільки одна шапка. І будемо приміряти, кому ж вона підійде. Вона підійшла для маленької ляльки, а для великої Оленка вирішила зробити сама. А ми будемо робити разом з нею. Для цього потрібно взяти квадрати різного кольору і видовжений прямокутник для шарфа. І все, що потрібно для аплікації. Пригадайте, як користуватись ножицями. Не поспішайте. Квадрати беремо різного розміру. Жовтий квадрат потрібно поділити на дві частини посередині, щоб утворилися два прямокутники. У прямокутника обрізаємо кути, всі кути, скруглюючи їх. У квадрата потрібно обрізати тільки два кути, і також їх скруглюючи. Коли деталі будуть готові, з'єднати їх між собою. Ось так. А для шарфа прямокутник потрібно спочатку розлінувати. Батьки вам допоможуть. Потім ви розріжете по лініям. Працюйте обережно. Шапочку можна прикрасити. Для цього нарізати тонкі смужки із синього папіру і викласти з них сніжинку. Ось такі шарф і шапочка у нас получилися. На яку ляльку одягнула їх Оленка? Правильно, на велику. А зараз кілька питань від Оленки і її мами. Скільки було поличок в шафі? 4. А скільки було іграшок у Оленки? 5. Молодці. Всі іграшки помістились до шафи?
Скільки було іграшок в шафі? А чому м'яч біля шафи? Скажіть, що спільного між м'ячем і клубком? А що відмінного? Правильно, вони різні за розміром. Пригадаємо цифри. 1, 2, 3, 4, 5. А зараз частини доби. Ранок, день, вечір і ніч. А тепер відпочивайте і на нові зустрічі чекайте.